Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до карти дня. Мої дорогенькі, з першим днем весни. Бажаю вам щастя, кохання, любові, хороших новин, побільше щасливих моментів в житті. Ну і щоб весна була, як би це сказати, легкою, з хорошими новинами, з перемогами. Ось, і щоб всі живі були і здорові. І дивимося. Карта номер один, карта номер два і карта номер три. Ну що ж, поїхали. Якщо ви дивитесь не першого березня двадцять п'ятого року, а в якийсь інший день, значить, вам потрібна якась інформація, яку дадуть зараз карти. Тому можете не виключати. Я притримуюсь тієї думки, що людина не просто так приходить на канал, не просто так знаходить якесь відео і тому подібне. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Двічка кубків. Це і коли подружитесь, коли помиритесь, коли вдасться залагодити якісь справи. Комусь вдасться навіть закохатися, комусь вдасться знайти партнера або на життя, або для життя, або для якогось бізнесу. Тобто вам вдасться сьогодні домовитись, чи то з шефом, чи то з батьком, чи то з матір'ю, чи з чоловіком, чи з, чолов... з жінкою. Немає значення. Можливо, навіть з дітьми вам вдасться порозумі... порозумітися і домовитись. Ось якось так. Карта номер два. Карта невпевненості, карта вагання. Людина вагається, людина не впевнена в, як би це сказати, не впевнена в собі, не впевнена у тих діях, які вона робить. Що можна сказати про цю карту? Фінансова нестабільність, в першу чергу. Ви знаєте, ця нестабільність припиниться тоді, коли ви зробите вибір. Тут потрібно вибирати. Що саме вибирати? У кожного буде по-своєму. Вибрати роботу, вибрати чоловіка, чи вибрати, куди піти і де закуповуватись. Ось якось так. І після цього у вас стабілізується все. Карта номер три. Сімка жезлів. Це коли ви, ну, скажімо так, будете, от карта одразу я кажу, що каже карта. Відстоюйте свої права, свої обов'язки, свою позицію, відстоюйте свої кордони, не дозволяйте сьогодні нікому вас образити. Не просто так це йде з початку місяця, тобто це вже, можливо, знак, що може бути весь місяць такий. От просто придивіться до цієї ситуації. Якщо ви сьогодні вистоїте свою позицію, відіб'єте всі атаки, Від, щось в мене прийшло журналістів. Але це, знаєте, хто у нас тут журналісти можуть? Атаку, наприклад, колег, атаку сусідів. Якщо ви її сьогодні відіб'єте, у вас буде спокійний тиждень. Якщо ви програєте, не відстоїте, ну то можна зрозуміти, що вас чекає цілий місяць. Це дуже важливо сьогодні відстояти свою позицію. От і намагайтеся це зробити. Щиро вдячна ваші, вам, мої дорогенькі, за увагу. Гарного вам дня, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!